Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пишуть про вибухи на аеродромі Калуга, саме на тому аеродромі, де базуються вбивці мирного населення Франківська. п'ятдесят друга авіаційна бригада попала під роздачу, пишуть, що дрони «Довбуш» знайшли свої цілі. Пише телеграм-канал «Калужський партизан». Раніше партизани оголосили план, згідно якого пріоритетними цілями стають саме пілоти важких бомбардувальників, які сьогодні обстрілювали Франківськ. Ну це їм тепер не мирне населення бомбити, гра на виживання почалась. За даними закритих телеграм-каналів, наближених до штабу, Залужний віддав прямий наказ знищувати всі ракетоносії, до яких у нас є шанс дістатись. Зокрема, це стосується флоту і найновіших Ту сто шістдесят М. Для цього в Р Ф працюють місцеві партизани, Ту сто шістдесят М стане пріоритетною ціллю. До слова, минулого разу наказ Залужного був виконаний, у Мурманську стоянку тушок накрили. В той же час у п'ятницю одинадцятого серпня над московськими аеропортами Внуково і Калуги закрили небо. Над аеропортом Внуково оголошено режим «Килим». Про це повідомляють російські телеграм-канали. Зазначається, що у районі міста Кубинка Московської області помітили безпілотник, він нібито летить у бік Москви. Повітряний простір над столичним аеропортом Внуково закрито, вильоти і прильоти рейсів відкладено. Частину літаків перенаправлено до інших аеропортів, повідомляють Росзмі. Крім того, авіавлада Р Ф закрила повітряний простір над аеропортом Калуги. Там стверджують, що це зроблено для безпеки польотів цивільних повітряних суден. Представник екстрених служб заявив агентству РІА Новості, що простір над аеропортом Калуги закрили через загрозу атаки безпілотників. Йдеться в повідомленні. Слід додати, що режим «Килим» вимагає негайного приземлення або виведення з цього району всіх повітряних суден, що перебувають у повітрі. Зазначається, що вибух пролунав поруч із Карамишинським гідровузлом у російській столиці. За даними Росзмі, там упав Б П Л А літакового типу. За їхніми словами, він летів уздовж русла річки на висоті сто п'ятдесят метрів. Після пролунав звук вибуху, також повідомляють про падіння Б П Л А на Гороховому. Уламки одного з Б П Л А у Москві знайшли за спортивним майданчиком на дереві, навколо все в дрібних осколках корпусу. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.